Ми, студенти Фахового коледжу транспорту та комп'ютерних технологій, хочемо привітати увесь колектив зі святом.
Дорогі викладачі та співробітники коледжу, вітаємо вас з Днем працівників освіти. Бажаємо вам щастя, здоров'я, терпіння, натхнення й
Бажаємо вам щирих студентських посмішок та подяк від батьків.
Частіше посміхайтесь, залишайтесь такими ж добрими та чуйними.
Нехай натхненно починається кожен ваш день.
Будьте здорові, дорогі освітяни! Ви для нас добрі наставники та мудрі порадники.
Дякуємо вам за все, чому ви нас навчили навіть у такий складний та напружений час, за цікаві лекції та мудрі повчання.
Дякуємо за незабутні миті нашого студентського життя.
Пробачте нас за помилки, на яких ми вчимося. Ми ніколи не забудемо вашого хорошого ставлення до нас.
Ми пишаємося вами.
Вітаємо!